Взяла маму з собою на таун, а вона ж не може сидіти без діла. Одразу схопила <laughs> віника. Це я купила совок, бо так і не було. Змітали на картонку. Це капець. Ну, тепер ми з совком. Так, на зараз це виглядає ось так. Це я чекаю хлопців, які будуть встановлювати нам вже сходи. Вчора почали працювати наші електрики. Це вчора вже, бачу, встановили щиток. Що вони ще зробили? Понаштрабили вже купу під вимикачі. Ну, я хочу сказати, що дуже багато зробили. Так, тут начебто нічого. Тут у нас у ванні теж. Тут я зависла, бо побачила, що трошки не там, де я сподівалася, зробили розетки в туалеті, ну, у ванній кімнаті, <laughs> і трошки зависла, але потім все з'ясувалося, все правильно. Тут я дивлюсь сама, ну і показую вам, що зробили, скільки роботи проробили наші електрики. Дуже багато, як на мене, на один день. Я задоволена дуже їхньою роботою. Супер. Прям, ну, дуже багато зробили. І це була п'ятниця. Так, ну що, такі сходи в нас вийшли. Ну, як сходи? Це металевий каркас, пофарбований спеціальною фарбою, там якоюсь, бачите, яка фактура. Звісно, що це каркас майже не буде видним, коли встановляться сходинки дерев'яні.
Краса.
Обматую сходинки харчовою плівкою. Дорого. А це в нас під нашою ялинкою, ну, туйкою, <laughs> живе от така тваринка. Так що в нас це тритон. Так що в нас є свій власний дракон, щоб ви знали. Отакий гарнюнічка. Щоб наші сходи не припадали пилюкою, я обмотала її харчовою плівкою, бо будівельною не було, не змогла купити. І такі зробила сходинки з гофрокартону. А це я зробила басейн для нашого тритончика, бо це ж водяна тваринка, їй треба вода.